Доброго вечора, дорогі друзі! Вітаю кожного і дуже вдячний, що ви завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку групового етапу чемпіонату світу в Катарі 2022 року. Збірна України сьогодні в групі Б протистоїть збірній Вельсу. Це другий тур, і хочу нагадати, що по першому турі збірна України не здобула жодних очок проти збірної Англії, тому сьогодні борг потрібно повертати валійцям за матч відбору до цього чемпіонату. Але про все поговоримо згодом. Прямо зараз слухаємо гімн України. Ну що ж, давайте познайомимося зі стартовим складом збірної України. На воротах сьогодні під номером 1 Георгій Бущан. Четвірка захисників зліва направо: 16-й Віталій Миколенко, 22-й Микола Матвієнко, 13-й Ілля Забарний, 18-й Олександр Тимчик. Трійка півзахисників: 17-й Олександр Зінченко, 8-й Руслан Малиновський, 10-й Микола Шапаренко. Ну і трійка нападників. Зліва Віктор Циганков під номером 15, на вістрі атаки Роман Яремчук під номером 9, ну і капітан нашої збірної Андрій Ярмоленко справа буде грати під номером 7. Головний тренер наших хлопців Олександр Петраков. Ну а тепер стартовий склад збірної Вельсу. Під номером 1 на воротах сьогодні стоїть Уейн Хеннесі, третій Неко Вільямс, шостий Джо Родон, четвертий Бен Девіс, капітан збірної Вельсу, п'ятий Кріс Мефам, 14-й Конор Робертс, 10-й Арон Ремзі, 8-й Харрі Вілсон, 20-й Деніел Джеймс, 18-й Тейлор Робертс і 11-й Гарет Бейл, капітан збірної Вельсу. Ну і, власне, головний тренер валійців Роберт Пейдж. М'яч встановлено в центрі поля, саме збірна України буде його розігрувати і дає стартовий свисток рефері. І, власне, збірна України в центрі м'яч розігрує. Бажаємо нашим хлопцям сьогодні перемоги, вдалої гри. Це їм сьогодні необхідно, адже 0 залікових пунктів у нас, 0 залікових пунктів у збірної Вельсу. А це означає, що боротьба за друге місце продовжується. Подивимося, як ще також сьогодні відіграє збірна Англії проти збірної США. Буде дуже класно, все ж таки, якщо ось збірна США поступиться англійцям.
Щоб ось в останньому турі ми мали шанси, хоч якісь. Але сьогодні 100% потрібно перемагати збірну Вельсу. Ось перший небезпечний удар за меж штрафного майданчика. Олександр Зінченко наважився пробити ось за меж штрафного. І бачимо, трішечки не влучає у ближній кут. М'яч летить повз ворота, але удар ось в статистику піде для збірної України. Ось це те, чого чекають вболівальники збірної України від своїх футболістів. Ось такі дальні постріли, навіси, якісь, знаєте, фінти в центрі поля. Ось зараз як Андрій Ярмоленко виконав фінт 360. Не знаю, кому він був потрібний, але Андрій Ярмоленко фінтить. В атаці наші хлопці. Знову удар по воротам і знову Олександр Зінченко за меж штрафного майданчика, практично з тої самої відмітки, звідки пробивав попереднього разу на 10-й хвилині. Цього разу влучає у ствір воріт Олександр, але ж на місці Хеннесі. Хеннесі не дрімає. Збірна України доволі непогано контролює м'яч. Ще один удар від Олександра Зінченка і знову з тої самої відмітки. Цього разу заблоковано на ударній позиції Малиновський. Розряджає свою гармату. На жаль, м'яч летить повз ворота. Ой, непогано збірна України за 25 хвилин володіє м'ячем. І навіть я хочу сказати не те, що володіє, ми повністю прижали збірну Вельсу до її штрафного майданчика. І мені здається, що якщо ми так будемо продовжувати грати, забитий м'яч від збірної України буде дуже і дуже швидким. Андрій Ярмоленко на правому фланзі так пришвидшувався, що з м'ячем вийшов за бокову лінію. І так, збірна України в попередньому турі, хто не бачив, грала проти збірної Англії. Ми билися до останнього, але, на жаль, поступилися в один м'яч. Наприкінці зустрічі нам англійці все ж таки забили і вийшли вперед. І тим самим збірна України, який небезпечний момент, Гарет Бейл пробиває у ствір наших воріт, і Георгій Бущан на місці. І Георгій Бущан також не дрімає. Георгій Бущан надійно грає на воротах, і ми бачимо, переводить м'яч на кутовий. Гарет Бейл. Непоганий удар валійця. І перший кутовий для збірної Вельсу заблоковано. Микола Шапаренко. Ще один кутовий. Одразу другий заробляє збірна Вельсу. Гарет Бейл, подача. Справляємося з цією подачею. Все добре. Удар буде по воротам. Удар по воротам є, але він аж ніяк не небезпечний. Все спокійно і вільний удар для збірної України. На ударній позиції хто у нас був? Здається, Деніел Джеймс. Під 20-м номером цей хлопчина грає. Молодий, швидкісний, і його, мені здається, боятися сьогодні потрібно нашим захисникам, адже він дуже і дуже швидкісний.
Валійці в атаці. Бейл. Забрати м'яч в Бейла, будь ласка. <laughs> Ну що ж ти будеш робити? Ти подивися. Удар по воротам буде. Ох ти, Олександр Тимчик, перехоплення. І що витворяє Гарет Бейл, друзі? Що витворяє Гарет Бейл? І, на щастя, все. Перший тайм завершено. І двоякі якісь в мене відчуття, якщо чесно, по першому тайму. Спочатку, здавалося б, збірна України володіла ініціативою. І ось на тобі збірна Вельсу перехопила її під закінчення першого тайму. Рахунок 0-0. І будемо надіятись на те, що наші хлопці в другому таймі все ж таки заб'ють. Адже забивати нам потрібно на цьому чемпіонаті світу. Потрібно, щоб далі мати якісь шанси, більші шанси, скажімо так, на вихід з групи, нам потрібно сьогодні валійців перемагати. І плюс віддати борг. Друзі, казав я вам, що ось ми поговоримо про той борг, який ми повинні віддати збірної ось Вельсу. Коли грали ми у відборі до чемпіонату світу в Катарі, збірна України, на жаль, поступилася збірній Вельсу. І зараз намагання від Малиновського розрядити гармату, але, на жаль, заблокований цей удар був. Отже, збірна України поступилася збірній Вельсу, і тоді Андрій Ярмоленко, якщо ви пам'ятаєте, у власні ворота забиває, який дальній постріл за меж штрафного майданчика. Знову Георгій Бущан на місці. Аплодую Георгію, молодчинка. Прекрасно грає цей хлопець. Ось, і Андрій Ярмоленко прикро дуже після того, як подавав до штрафного майданчика Гарет Бейл, зрізав м'яч у власні ворота і, на жаль, ось через такий м'яч збірна України не поїхала офіційно, як би можна сказати, через відбір на чемпіонат світу в Катарі. Однак ми сьогодні поїхали сюди замість збірної Ірану. Ми граємо в симуляторі FIFA 23, тому можемо собі дозволити ось таке чудо витворити. Ось, але мені здається, все ж таки можна спробувати повернути борг. Можливо, зараз удар знову ж таки від Олександра Зінченка за меж штрафного майданчика. Щось мені здається, що Олександр Петраков дав таку установку нашому Олександру пробивати за меж штрафного майданчика. Можливо, він награвав якісь такі комбінації, можливо, награвали ось вони такі удари за меж штрафного майданчика, власне, від Олександра Зінченка. Але поки що це все, ну, воно якось так, знаєте, ніби і летить, ніби і Уейн Хеннесі на місці. Не знаю. Заміна у збірної Вельсу. Йде 18-й номер з футбольного поля. Не було видно Робертса Тейлора. Ось і логічно заміна. Також заміна у збірної України. Замість Зінченка з'являється Піхальонок.
Олександр Піхальонок. А замість Робертса з'явився у нас Кіфер Мур. Ще один кутовий для збірної Вельсу. Практично відбилися. Джеймс, удар за меж штрафного майданчика. Ще один удар! Ух ти, як небезпечно! Харі Вілсон пробивав, точніше навіть вже добивав по нашим воротам. І як же ж класно грає Георгій Бущан. Фантастика. Просто фантастика. Реагує Олександр Петраков і робить одразу дві заміни збірної України. Мудрик замість Віктора Циганкова з'являється і Артем Довбик замість Романа Яремчука. Ще один кутовий, Гарет Бейл, подача і... Ну, не накрив. Не накрив зараз Ілля Забарний 13-го номера. Слухайте, Кіфер Мур міг замикати. Ще одна заміна від збірної України. Руслан Малиновський пішов з футбольного поля, замість нього з'явився Олександр Зубков. Ну що ж, 10 хвилин залишається у збірної України, щоб забити і щоб забрати три важливих очка на цьому чемпіонаті світу. Але поки що не пахне забитим м'ячем у другому таймі. Однозначно, збірна Вельсу ініціативу перехопила в другому таймі і вже, я б не сказав, що перевага на стороні збірної України. Зараз Піхальонок намагався з-за меж штрафного майданчика пробити. Ви знаєте, як він пробиває за Дніпро 1. Ось особливо я запам'ятав його удар в лізі конференції за меж штрафного майданчика. Прекрасний удар Олександра, але зараз, на жаль, було заблоковано. Андрій Ярмоленко з правого флангу намагався поцілити лівою ногою. На жаль, не влучає. Ще одна заміна від збірної Вельсу. У нас йде восьмий номер Харі Вілсон. Замість нього з'явився 16-й номер Морел. А 2 хвилинки залишається компенсованого часу для збірної України. Що ж, в атаці наші хлопці, не потрібно втрачати м'яч. Зубков. Олександр що зробить? Пробиває за меж штрафного майданчика. Один шанс був у нього, і то він його не використав. На місці Уейн Хеннесі, і це означає, що збірна України заробляє всього-навсього одне очко, друзі. Одне очко. І, як на мене, це дуже і дуже прикро. Ми маємо поки що одне залікове очко і третя сходинка за нами, і грає в нічию Англія та США. Це означає, що в нас є ще всі шанси, але вони будуть у останньому поєдинку. Все буде вирішуватися в останньому матчі проти збірної США. Нам потрібно буде перемагати їх мінімум в 2, а то й в 3 м'ячі, щоб займати ось другу сходинку. Подивимось, надіємося на матч номер 3. Ну а поки що на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставимо йому вподобайку. В наші великі попереду ще перемоги, друзі. Все буде добре. Вам бажаю всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось! Тримайтесь!